Що? Тільки но переїхав на другу ділянку, а тут на тобі. Одразу пішов дощ. Ну, така гречка на іншій ділянці. На іншій ділянці гречка принаймні стоїть уся. Не вилігла. Але тут радує трошки мене. Ну, коротше, погода не дає нічого зробити. В основному погода все псує. Одні дощі, одні дощі. Я думаю, що сьогодні буде без дощу. Та й то не витримало. Ну, має ж воно колись закінчитись. Ось можна подивитися. Вода вон стоїть в гречці. Наскільки випало дощів, осадків. Та й таке то. Ну, гречка хороша. Дивлюсь на неї, бачу, що хороша, хороша вона. Добре. Ставте лайки.